Тим часом 15 населених пунктів Херсонщини обстріляли росіяни напередодні. Одна людина дістала поранення. Про це у Фейсбук повідомив голова Херсонської обласної державної адміністрації Олександр Прокудін. За його даними, пошкоджені 7 приватних будинків. Є також влучання у пункт незламності, стільникові вежі, магазин та приватний автомобіль.
І напередодні у Херсоні та Таврійському та Центральному районах зникло світло. Про це повідомив у своєму телеграм-каналі голова Херсонської обласної воєнної адміністрації Олександр Прокудін. Як зазначили в Міненерго, уночі та вдень відбулися аварійні відключення через пошкодження об'єкта у Миколаївській області. Було знеструмлено 168 тисяч абонентів. Залишаються знеструмленими через бойові дії майже 3 тисячі точок обліку у Херсоні та понад 25 тисяч абонентів у населених пунктах області. Також додали у відомстві.
Зараз з нами Олександр Толоконніков на прямому зв'язку. Це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Наші вітання вам, пане Олександре.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Яка ситуація на Херсонщині нині, в тому числі з електропостачанням і зв'язком?
Відновилось вчора електропостачання в тому ж обсязі, яке було до відключення цього аварійного. Були проблеми зі зв'язком, звичайно. Це відключення аварійне охопило весь Херсонський район, частину Бериславського району, але в частині Бериславського району все ж таки світло було в більшій частині. І туди це аварійне відключення не було застосовано. Тому зараз повернути світло та в ті населені пункти, де було там вчора також росіяни вдарили по Білозерці, там є пошкодження одного із там трансформаторів, але будемо робити все для того, щоб відновити, бо там дійсно це проблеми були в Білозерці ще й внаслідок обстрілів зникало електропостачання. Щодо самих обстрілів населених пунктів, то вчора більше 10 населених пунктів було під обстрілами. Херсон ввечері був під обстрілами, вночі чутно було вибухи. Також знову атакують постійно дронами камікадзе. Для прикладу, Веселе. От вчора було атаковано 10 разів танк, стріляв 10 прильотів було з танку, 12 з артилерії по селу і 12 з дронів. Качкарівку також обстрілювали. Вчора майже цілий день влучання були по будинкам, саме FPV-дронів, скиди по цивільних, але, на щастя, без постраждалих. Козацьке 20 прильотів артилерії. Також під обстрілом і Осокорівка вчора була, тому що вона набагато вище туди, ближче до Кривого Рогу, але все ж таки туди також достають.
За вчорашню добу одна людина постраждала, це хлопець внаслідок російської агресії. Також правоохоронці будуть виясняти, як це сталося. 11-річний хлопець з Новорайського грався гільзою. Невідомо, як це сталося, вона взірвалась, і він отримав поранення рук, був шпиталізований. Правоохоронці будуть розбиратися, як його батьки дозволили такі ігри.
Пане Олександре, сьогодні вже повідомляли інформацію про те, що зараз Росія намагається активно просувати ІПСО про так званий наступ на правий берег Херсонщини. Це не так, це неправда. В обласній військовій адміністрації це вже спростовували. Знаємо, що ситуація під контролем Сил оборони України, але тим не менш, для чого просуваються ці тези саме зараз?
Ну, зрозуміло, для того, щоб посіяти паніку, в принципі, все, що вони роблять, все і ці обстріли цивільних, скиди на цивільних, вони таким чином хочуть посіяти паніку, для того, щоб люди з Херсонщини тікали, боялись тут жити і зневірились про те, що тут можна буде жити колись. І тому, звичайно, ця інформаційна війна, перш за все, проводиться, тому що в військовому плані у них нічого не виходить і не вийде, тому що це просто будь-який військовий скаже, що ця через Дніпро перейти дуже, дуже важко, особливо коли у нас є тут фортифікаційні споруди, перша лінія, яка була побудована ще протягом року. Зараз друга лінія, тут є наші військові, які не тільки відпрацьовують оборону, вони і працюють по наступу, в тих самих Кринках утримують, тому казати, що вони зможуть тут наступити, це скоріш за все для того, щоб отримати, мабуть, ще також є ціль збільшити тут контингент для того, щоб відтягнути від тих ліній зіткнення, де вони дійсно планують наступ, і думаю, що це основна ціль.
Пане Олександре, дякуємо вам за ці роз'яснення. Олександр Толоконніков – це речник Херсонської обласної військової адміністрації. Він був на прямому відеозв'язку.